Так, всім привіт! Хочу зняти відеоогляд такої моделі. Ем, скажімо так, після аварії. Е, суть відео така. Хотів показати, які можна купити деталі до цього літака, якщо ви його, допустим, розб'єте, так як я. Бо це вже, це вже в мене йде новий фюзеляж, воно йде новий хвіст. Це все, що залишилося від, від старого літака, коротше. Коротше, останній раз я був так його вальнув, що коротше, він весь розірвався в мене. <laughs> Трошки не впорався з керуванням, низько летів, крепкий вітер був. Його перекинуло, носом в землю заструмив. Ну і коротше, фюзеляж був весь побитий, крила цілі остались. Я от вирішив в інтернеті замовити новий фюзеляж. Воно він вже, ця частина, цю частину я вже приклеїв сюди. Звідси виняв цю плату, плату керування виняв звідси. Виняв мотор. Також, е, ну, мотор цілий остався, тільки гвинт розбився. То гвинт і це кріплення до мотора теж нове. Коротше, що було в комплекті? Коротше, фюзеляж. Це верхня кришка і нижня кришка. Це йде один комплект. Другий комплект, який я купив, це хвіст. Хвіст складається на стабілізатора і кіля. Теж новий. Е, суть в тому, що купити ці запчастини і склеїти їх назад, то виходить набагато дешевше, як купити новий літак. Бо так би я тим не займався, бо то нема часу на таке навіть. А так, допустимо, мені купити оцей фюзеляж і хвіст обійшлося по ціні в три-чотири рази дешевше, як стоїть сам літак весь в комплекті. Тому ціна ремонту, скажімо так, тридцять відсотків, тридцять три десь від стоїмості літака. По суті, я рахую, що це вигідно, бо клеїти оце все до кучі, збирати оце все, то воно вже буде виглядати, скажімо так, не дуже фахово. Плюс буде небезпечно, так я літаю в парку, в основному багато людей ходить і небезпечно так літати, бо можна ж комусь шкоди зробити. Та й в общем так. Кажу, що роботи не є аж так багато тут.
Буквально, не знаю, три години роботи і весь літак буде зібраний. Наразі я тільки приклеїв цю нижню частину до крил. Ось так виглядає наш фюзеляж новий. Ось так все виглядає. І коли я це все діло склею до кучі, в мене що? Буде новий літак. Зберу хвоста. Хай не я вже зберу. Це все діло склею, в общем, і буду мати новий літак. Приблизно отак воно це все діло буде виглядати. О! Видно? І практично я маю новий літак в три рази дешевше, як новий. Тому як хтось має таку модель, допустим, ви його розбили. Можна також ще крила купити. Крила теж продаються, але тоді вже по, по стоїмості вже не буде так процентів шістдесят стояти. шістдесят так, о, бо крила трохи дорожче стоять. Тому якщо все купляти в збори, ну то вже так аж не є так аж дуже вигідно, ну але все одно є дешевше. Да і в общем так. Така от плата керування. Можливо, кому цікаво. Тут є якісь даже номери, якщо видно. Номери плати. Дуже функціональна плата, скажу, що дуже багато функцій. Стабілізатор, автопілот, цей гіроскоп тут. Дуже класний літак. Якби був би звичайний планер, я б його навіть не ремонтував би. А цей літак в мене три де пілотажний, я на ньому виконую різні фігури, мертві петлі, бочки. Дуже, дуже круто літає. Бо, бо інакше я б я навіть не робив би ремонт його. Не було б якби вигідно. А так як він із всіх, всіх моделей саме е, зарекомендував себе найкраще, літає швидко, є автопілот, дуже допомагає в польоті, літак не перевернеться, не перекинеться. Виключаєш автопілота, робиш три де пілотаж, включаєш автопілота і далі собі летиш на розслабончику. Дуже файне. Даже для, я скажу, що для тренування теж підійде. За рахунок того, що він на автопілоті, то він не дасть його різко кинуть кудись. Да і в общем так от.
Скажу, що хвіст остався цілий. Але хвоста я буду усиляти перед тим, як поклею, бо він в мене ламався у всіх місцях хвіст. В основному ця частина, оці всі края. Тут повністю був одломаний в цьому місці хвіст. Не знаю, як так вийшло. Тут теж тонке місце тут. Взагалі він тонкий дуже. Я би зробив би його трохи грубшого, цього хвоста, бо, бо він дуже-дуже делікатний. Да і, в общем, так. Так що, в общем, ось так. Тому, якщо хтось має таку модель, хоче її відремонтувати, є така можливість на Амазоні. Все продається, все доступно. В принципі, можна зробити своїми руками. Не треба тут аж нічого такого. Так що всім дякую за увагу. Якщо комусь буде щось цікаво або якісь питання, пишіть. Да й якось так. Все. Всім удачі. Все, всім пока.